Безлюдне село, зачинені хати і оптоволокно вздовж доріг. Як білі янголи евакуюють людей з Покровської громади на Дніпропетровщині. Дрон! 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 Саня, дрон! Дрон! Свій чи чужий, тут такого немає на фронті. Треба обривати. Окупанти просочуються малими групами у села Дніпропетровщини, де саме вдалося закріпитися ворогу і налагодити логістику. Аналіз ситуації на фронті від osint розвідників Deep State.
Командування на місцях стабільно вводило в оману вище керівництво, і противник просто почав продавлювати цю оборону.
На Запоріжжі 19-річна військова нищить російські дрони камікадзе, а їй дорікають за манікюр. Як потрапити у військо і стати мисливицею?
Ось, дивись, це та сама молнія, яку, ну, ми збили. В цей момент починають тремтіти руки. Ну, це дійсно складний момент.
Ексклюзив з фронту про збройні сили і внесок Дніпра у спільну перемогу. Дивись повний випуск проєкту «Воєнкор» на Ютюбі 11 каналу.